Доброго вечора підписникам каналу. Дане відео вчергове присвячуємо питанням мобілізації, питанням очікування найближчими днями, тижнями, місяцями змін до чинного е, законодавства. Я, адвокат Ярослав Савчак, е, маю досвід е, більше ніж п'ятнадцять років. Я ходжу по судам різних інстанцій, різних юрисдикцій. Відтак, дане відео я хочу присвятити аналогії, як врегульовується питання повісток у судовій системі, і порівняти, як питання повісток врегульоване на сьогодні, на грудень дві тисячі двадцять третього року. Значить, повторюся, що станом на грудень не встигає монобільшість у Верховній Раді внести глобальний всерегулюючий законопроект, який би врегулював права мобілізованих, права демобілізації, права Т Ц К, механізмів вручення повісток і так далі. Такий закон, ось за повідомленням сьогоднішнім міністра оборони Умєрова, він повідомив, що законопроект вже майже завершений щодо всіх турбуючих народ України питань, в тому числі і вирішення питань демобілізації осіб, які служать у Збройних силах з початку дня повномасштабного вторгнення лютого дві тисячі двадцять другого року або і раніше. Такі питання є відкритими на сьогодні. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що згідно з Конституцією ми дістаємо чинну Конституцію, про яку всі студенти-юристи вчать у університетах, що у нас в Україні Конституція так прописана, що норми Конституції, запам'ятовуйте, мають силу норм прямої дії. Що це значить? Бо у ряді країн світу Конституція містить декларативний принцип, тобто в ній записано, що там кожна особа має такі-такі права, там держава зобов'язана там щось, щось гарантувати. Але це декларація, це просто те, до чого має прямувати держава і особа. У нас в Конституції, в Українській Конституції, в Конституції України записано, що норми є прямої дії. Як це відображається щодо кожного з нас? А, наприклад, Частина друга статті дев'ятнадцятої Конституції України органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією і законами України. Ось норма прямої дії. Тобто, щодо ваших прав, дане відео має назву «Ваші права». Ви маєте право вимагати від працівників Т Ц К, працівників поліції, там, затримання на вулицях, там, е, безпідставні е, поміщення людей у буси, переміщення в Т Ц К і так далі, що такі особи мають дотримуватися в першу чергу. Це військовослужбовці, це працівники територіальних центрів комплектування, але така норма діє щодо них в першу чергу. І зауваження, що там у вас, у кожного з нас є обов'язок захищати Україну. Так, є цей обов'язок, але, але на такому ж рівні є обов'язок таких працівників діяти на підставі положень про Т Ц К. Про що я скажу пізніше, чи є в положенні про Т Ц К, вкотре майже рік або більше проговорюється ця тема на Ютубі, але дане відео я акцентую на ваших правах, що ви маєте право вимагати, жорстко вимагати, чого мають дотримуватися працівники Т Ц К. Друге, той принцип, який працював на Майдані при Революції Гідності, що ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. Друга стаття, яку ви маєте знати, цитувати у такому об'ємі, не більше, стаття шістдесята. Попередньо була стаття дев'ятнадцята про обов'язки органів влади і працівників Т Ц К. Тут стаття шістдесята, яка надає вам право не виконувати явно злочинні розпорядження чи накази, коли, наприклад, працівники Т Ц К або працівники поліції повідомляють, що ви у якомусь розшуку Т Ц К, або примусово блокують ваш автомобіль, або вас блокують на вулиці, або вас затримують на вулиці. Ця вся діяльність зі сторони Т Ц К і працівників поліції має виключно рекомендаційний характер. Що так, навіть у повістки, хто отримував повістки, хто знайомий з їх змістом, там не написано таке юридичне слово «зобов'язаний». Там написано слово «пропонуємо». Такий-то Т Ц К, такому-то громадянину пропонує з'явитися. Чому? Тому що Відкриваємо положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Таке положення затверджено навіть не законом, найвищим актом, по, о, постановою Кабінету міністрів України. І кожному відео, яке стосується мобілізації повісток, я зазначаю, що таке положення про Т Ц К від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, вже майже два роки, воно незмінне. Те, що там в ЗМІ тиражується вже багато місяців, вже другий рік, тиражується, наприклад, повістка для уточнення даних. Звертаємось до такого положення про Т Ц К. Відсутнє таке поняття зі всією юридичною відповідальністю. Жоден юрист, жоден там працівник Т Ц К не знайде такого поняття повістка для уточнення даних. Там, може, хтось там, там боїться такої повістки, хтось навпаки самостійно з'являється до органів е, Т Ц К. Але повістка для уточнення даних – це не що інше, як Т Ц К пропонує вам добровільно прийти до Т Ц К, там подати всі дані, які вони вимагають, там, включаючи там, мобільні телефони, електронні пошти, там, автобіографії, там, дані щодо родичів, дані щодо сімейного стану. Це все за юридичним трактуванням ви надаєте добровільно, оскільки, повторюся, повістки для уточнення даних, яка би, е, щодо якої був би прописаний механізм її вручення, хто має право вручати, механізм вашого отримання, що є вашим отриманням, як фіксується отримання, відповідні бланки для повісток, щоб вони були єдиними, форма повісток на всій території України. Такого в положенні Т Ц К не прописано, воно і логічно, тому що до двадцять третього року, звичайно, законодавство там передбачало питання війни, питання повномасштабного вторгнення, але так детально щодо, наприклад, механізмів там вручення повісток, механізмів зобов'язання проходження лікарської комісії, такі механізми, вони детальні, відсутні, тому все відбувається на рівні вашого бажання. Далі, щодо спілкування із ем, Т Ц К. Наприклад, з чого я починав дане відео, із судом особа, позивач або відповідач має право спілкуватися дистанційно через е, пошту, через електронну пошту. Так само і Т Ц К. Вони мають поштову адресу, вони мають на сайті Міністерства оборони, кожен Т Ц К має свою електронну адресу. Ви маєте право на електронну адресу писати, там, скріпляти свою заяву Е Ц П електронним цифровим підписом Або писати достатньо просто заяву на папері, е, підписувати, фотографувати і направляти на орган Т Ц К. Це також є форма вашого спілкування. Ось ця особиста присутність у суді, я повторюся, у суді е, чіткий орган, але законодавець передбачає, що особа може там навіть позовну заяву, навіть е, свою позицію щодо отриманої позовної заяви писати письмово. Ось ця особиста явка щодо звірки даних, це ви сприяєте Т Ц К, що ви за власним бажанням хочете прийти Т Ц К, надати свої дані, а не на підставі повістки, е, яка вам пропонує. Вона вас не може зобов'язати з'явитись. Так, що е, там ваша е, там, громадянська позиція, ваше відношення до держави, ваше відношення до народу. Ви приймаєте, тут я вважаю, що кожен приймає особисте рішення, що е, хтось, це його право, прийняв рішення, виїхав за кордон. Хтось прийняв рішення, пішов добровільно служити, мобілізувався. Хтось добровільно пішов, уточнив свої дані. Це особисті рішення. На зараз навіть отримання або не отримання повістки не передбачає особистої присутності, оскільки є папери, є ручка, є конверти, можна спілкуватися дистанційно. І е, із цього випливає е, такий факт, що Т Ц К веде свою електронну базу «Оберіг». Станом на грудень працівники повідомляють, що база наповнена на вісімдесят вісім відсотків із всіх реєстрів. Тому е, так логічно припустити, що Т Ц К і так володіє питанням, де ви зареєстровані, там, яка ваша адреса, які ваші паспортні дані, які ваші родичі, який ваш сімейний стан, які, е, в тому числі Т Ц К має доступ до медичної документації е, вашого обслуговування за системою Хелсі е, через лікарів, через підписані декларації із лікарями. Тому, підсумовуючи, закінчуючи дане відео, що ви юридично людина, особа, громадянин, як завгодно, як завгодно, ось ця особиста явка, вона юридично може полягати в тому, що ви спілкуєтесь письмово із Т Ц К. Так само і Т Ц К, що працівники Т Ц К там у громадських місцях зараз або на дорогах блокують автомобілі, вручають ці повістки, що людство вигадало пошту.
Суди надсилають повістки, судові повістки, виключно, як це передбачено законом, а законом передбачено обов'язок судів слати на пошту, на вашу поштову адресу. Е, я, чесно кажучи, мало зустрічався з ситуаціями, коли поштові е, відправлення містили би у собі повістки від Т Ц К. Це нормально, це законно, що не треба витрачати людський ресурс. Потрібно там оформити там скільки завгодно там тисяч повісток, відправити їх через пошту. Тому, завершуючи дане відео, що новий рік, зараз новорічні свята, Різдво, не буде змін законодавства. Не встигають депутати отримати, громадськість ознайомитись і пройти три голосування. Такий закон буде вноситись, скоріше він внесеться або там за декілька днів, або вже на, в перших числах січня, коли буде такий закон, наскільки він буде урізати ваші права, наскільки він буде там встановлювати для вас певні обов'язки. Будемо читати, як я як адвокат, ви як громадяни, люди, особи, як народ України, кожен е, чоловік, е, там навіть анонсується з одного боку Безуглою мобілізація і жінок, можливо, президент тут е, говорить, що жінки служити не будуть, багато перекручувань, хтось говорить, в тому числі е, Мар'яна Безугла, депутат, говорить, що в дії буде певне там свідоцтво військовозобов'язане. Е, Міністерства е, категорично е, говорять, що повісток в дії ніколи, в принципі, не буде і не планується. Тобто зараз відбувається там боротьба новин у ЗМІ. Але якщо зміни юридичні будуть, вони будуть зміни законів. Я продовжую відстежувати закони. Коли буде внесений цей великий глобальний детальний закон, відкриємо, почитаємо норми, визначимо, які є ваші права, які є права, обов'язки Т Ц К і інших органів, наприклад, поліції. З вами був адвокат Піксель Савчак. Якщо додивились до даного моменту, підписуємось на канал, протискаємо колокольчик. Дякую.